Злагодження – процес тривалий у часі, тому відпрацьовують смугу перешкод військовослужбовці кілька разів на тиждень, щоб у бойових умовах максимально ефективно уразити ворога та виконати поставлені завдання.
Ну, основною метою даних занять з психологічної підготовки є виховання в особового складу психологічної стійкості, яка необхідна буде кожному з військовослужбовців під час подальшого виконання бойових завдань.
Передують практичним заняттям теоретичні, під час яких, зокрема, розглядають бойові шокери.
Аспект психологічної підготовки дуже важливий. Військовослужбовець повинен не тільки знати своє озброєння і знати, як вміло користуватися зброєю, він ще психологічно готовий для виконання бойових завдань.
Чим більше важких психологічних подразників під час тренувань, тим легше на полі бою.
Давай я йду крити. Оставьте його тут. Получше Героя України посмертно. Пошли. Денежку виплатять, сім'я буде забезпечена.
А що ти сел там в коридорі?
Що ти, блядь, нормально? Вони вже задовбались, ти розумієш, що ти ходячий труп? Ти все одно інвалідом по житті будеш.
Однією з задач інструкторів є спостерігати за реакцією військового на ті чи інші подразники, щоб по завершенню тренувань відпрацювати їх з особовим складом.
Помимо того, що військовослужбовці згартовуються в своїх діях, в малих групах, в відділеннях, слухають комунікацію, команди командирів, їм ще й додається до всього психологічна давка з боку. Так як задача була поставлена безпосередньо командиру і групі для того, щоб доставити боєприпаси, а звідти транспортувати і евакуювати пораненого в більш вигідне укриття.
Сьогодні військові розуміють, що завдяки сучасному озброєнню щільний контакт з тим же танком чи БТРом ворога – рідкість. Втім, головна мета – навчитись працювати з будь-яким озброєнням, наявним в Збройних силах України.
Головна мета тут – навчити хлопців, щоб вони колись зіштовхнуться в бою з даними зразками озброєння, щоб могли вміло його використовувати. Процес доволі складний, але, як показує практика, що наші воїни здатні опановувати навіть найбільш складне за досить короткий термін.
Донька Наталі на початку повномасштабного вторгнення жила та навчалася в Харкові, тож відчула на собі всю лють окупантів. Рятувала поранених, годинами плакала в слухавку матері. Саме це спонукало Наталію піти на війну добровольцем.
Ми працювали з картами, працювали з психологією, як себе треба вести в той чи іншій ситуації бойової. Навчали медицині, Накладка турникетів, все це потрібно. Тяжко бігати, коли на тобі це все. Ну, з одної сторони тяжко. А так, ну, мені реально, мені нравится. Ну, тому що ми сильні. Ми сильні, ми єдині.
В комплексі такі навчання досить складні, особливо враховуючи різноманітність техніки, яку Збройні сили отримують від країн-партнерів. Самі військові кажуть, що якщо Росія друга армія світу, то ми вже перша. Бо в жодній країні військовослужбовці не працюють з таким різноманіттям озброєння, вивчаючи його максимально швидко і практично в бойових умовах. І, звичайно, важливою є злагодженість особового складу. А тут всі військові дійсно вже працюють як єдиний організм, і всі як один готові йти до перемоги.